Друзі, вітання! Ви на каналі DOHID U A. Сьогодні говоримо про сейли і як на них заробити. Зараз на ринку досить позитивна фаза, усі крайні сейли на хороших платформах приносили топовий прибуток. Відповідно, потрібно тримати руку на пульсі, стежити за анонсами і, власне, заробляти. Сьогодні в деталях розповім, як приймати участь в тому чи іншому сейлі, тому сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з сейлу, який викликає найбільше ажіотажу, а саме мова піде про Yield Basis, який пройде на платформі Legion. Що цікаво, нещодавно платформа Legion оголосила про колаборацію з топовою біржею Kraken, і, власне, це буде їхній перший сейл в такому от форматі. По Yield Basis. Чесно кажучи, не хочу забивати вашу голову непотрібною інформацією, лише скажу, що це проект від фаундера проекту Curve, який має доволі сильну капіталізацію, впізнаваний бренд і так далі. Плюс завжди зважайте на те, що в рамках нових форматів завжди перші сейли показують хороші результати, щоб, так би мовити, зарекомендувати себе і затвердити якусь репутацію. Звісно, бували виключення, але я думаю, це далеко не той варіант. Плюс, зважаючи на ажіотаж, то, повірте, прям легко купити алокацію точно не буде, адже, знову ж таки, величезна кількість користувачів вже намагається занести свої кошти, і перепідписка в рази перевищує допустимий пул. Власне, по проекту зрозуміло, проект перспективний, більшість користувачів бачать потенціал. Що стосується самої участі. Перш за все, нам потрібно зареєструватися на платформах Legion та Kraken. Посилання залишу в описі до даного відео, нічого складного там немає, просто переходимо і відповідно проходимо курс верифікацію. Окрім цього, на Легіоні потрібно ще максимально заповнити свій профіль. Як це виглядає на ділі, показую далі. Ось ми і перейшли на сторінку даної платформи. Це в нас сторінка Дім, тобто головна. Тут в нас сторінка з сейлом, безпосередньо, де ми можемо подавати заявку на участь. Варто відзначити, що це перша заявка. І тут можна брати участь виключно, якщо у вас хороший скор. В умовах сказано, що це повинно бути від трьохсот п'ятдесяти. Знову ж таки, на ділі ще до кінця не зрозуміло, як буде відбуватись розподіл, але якщо будуть брити по скору, то, напевно, треба мати від усіх п'ятисот або й більше. Власне, як отримати даний score? Тут потрібно законектити свої гаманці, законектити соцмережі, зокрема, дуже багато почали давати за GitHub. І, відповідно, на фоні цього буде формуватися загальна цифра, яка напряму впливатиме на вашу пропускну здатність, а саме на те, скільки алокацій вам дадуть. Знову ж таки, якщо ви були в курсі за даний сейл, в курсі за score, то ви вже, напевно, подали заявку. Її можна подати до тридцятого вересня сімнадцятої нуль нуль. Але якщо ви хочете прийняти участь і не маєте цих скорів, або ж не встигнете, бо подивитесь це відео пізніше, то не страшно, адже першого жовтня відбудеться друга фаза, в рамках якої можна буде брати участь усім бажаючим. Це буде формат еф ка еф ес, тобто хто швидше, того й алокація, і він пройде одразу на обох платформах, на Legion та Kraken. Щось схоже було з проектом PumpFun. Саме тому я і казав, що потрібно зареєструватися, пройти курс, ну і по-хорошому, напевно, закинути кошти задля того, щоб бути готовим до викупу. Власне, викуп буде відбуватися за ю ес ді сі в мережі ефіру, плюс не забуваємо, що в рамках MetaMask, якщо ви будете закидати не на внутрішній гаманець тієї чи іншої платформи, а долучати свій MetaMask, то потрібно мати ефір задля оплати комісій. Зокрема, по першій фазі тут треба натиснути Apply і запросити алокацію. Після зйомки відео я, власне, це зроблю. Там нічого складного немає, ви обираєте потрібну вам суму. Також рекомендую погоджуватись на те, що дадуть. Там є така галочка, адже з величезною долею ймовірності наші бажання не будуть реалізовані. Адже тут усі запрошують максимум по двадцять п'ять тисяч, а таких користувачів дуже багато. Натомість пул не резиновий і, звісно, усім не вистачить. По проекту тут зазначено, що сто відсотків буде розблоковано на Т Г Е, що для нас дуже круто, і лістинг запланований на жовтень. Ми бачимо, що ринок зараз досить позитивний, більшість проектів намагаються пошвидше вийти, і я впевнений, що Yield Basis не стане виключенням. Що ж, рухаємось далі, і в нас тут безсмертна класика, а саме CoinList. Звичайно, якщо ви досі в захваті від результатів Bitlayer, то поставте вподобайку, я ж знову ж таки заносив з двох аккаунтів, то в мене відчуття гостренькі, але тут сейл нас зацікавив саме оцінкою. Тобто можна казати, що CoinList скам, і більшою мірою я з цим погоджуюсь, але намагаюсь дивитися об'єктивно на кожну можливість. Там після Bitlayer виходив якийсь ноунейм проєкт, то його я навіть не розглядав, не писав ні пости, ні відео. А Тіа, ну принаймні я цей проєкт десь чув.
З мінусів варто відзначити, що він білдиться вже декілька років, але начебто готові виходити. Що для нас найважливіше, це низька ціна. Ціна, бачимо, скільки центів за токен, відповідно, це по п'ятдесят мільйонів еф де ве. Якщо ми візьмемо виходи крайніх проєктів, то буквально кожен другий проєкт на Альфі, якийсь ноунейм без інвесту виходить дорожче, ніж п'ятдесят мільйонів. Тобто ринок сприяє, люди відкуповують, холдять і так далі. Загалом в цієї T I A є хоч якесь ком'юніті, плюс найголовніше, в них є інвест більше ніж шістнадцять мільйонів доларів. І інвестували, зокрема, в нього Binance Labs. Зараз цей фонд має іншу назву, але факт залишається фактом. Також цікавий момент те, що фонди інвестували по сто тридцять мільйонів, а нам, відповідно, продають по п'ятдесят. Ми розуміємо, що ринок циклічний, постійно змінюються наративи, і коли вони задумували ідею ел два рішення, це було на слуху. Зараз фактично ел два рішення нікому не потрібні і цим нікого не здивуєш. Тому, думаю, відбулася така переоцінка. Хоча, по прикладу того ж таки Бітлеєра, ми розуміємо, що ціна дешевше фондів це ще нічого не гарантує, адже фонди також в мінусах бувають, причому в серйозних. В принципі, тут більше немає що додати. Мене приваблює ціна, звісно ж, сто відсотків розлок. Повірте, якщо б тут був інший розлок, я б навіть не згадував про це, адже розраховую на даний сейл виключно як спекуляція. Тобто зайти по п'ятдесят мільйонів, далі вони зроблять різні промокампанії, будуть розповідати, який проект класний, вийдуть там нехай по вісімдесят-сто, я продам і забуду. Ні в якому разі холдити не збираюсь, ну просто не вірю, що можуть вийти нижче п'ятдесяти мільйонів. Підкріпляю свою віру грошима, інвестую в T I A на CoinList тисячу доларів, лістинг обіцяють ще до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, що також немало важливо, адже ми бачимо, що сентимент, в принципі, позитивний, проекти виходять, показують ікси, тому, опираючись спершу на ціну і результати на ринку, я все ж прийняв рішення взяти участь. Скільки вдасться заробити з проінвестованої тисячі доларів, розкажу вже по факту на лістингу. Також буду дуже вдячний, якщо при купівлі ви вкажете промокод нашого каналу ДОХІД. Знову ж таки, я думаю, що тут не буде великого ажіотажу і нам дадуть викупити на ту суму, яку ми запросимо, але знову ж таки, для вас це декілька кліків, а мені буде дуже приємно. Ну і наостанок безсмертна класика, це, звісно, не сейл, але можливість заробити на повному пасиві. Мова йде про лаунчпул на біржі Bybit, вже досить довго його не було, І от нарешті можливість заробити, яку, звісно, втрачати не варто. Все, що потрібно, це закинути свої холдерські активи. Тут в нас є пул ю ес ді ти, пул Mantle і пул безпосередньо в токені, який представлений, це Falcon Finance, який вчора лістився. По ю ес ді ти в нас ліміти сталі, а саме дві тисячі доларів. Закидаємо їх туди, якщо холдимо ем ен те, також закидаємо. Я вже розпродав всі свої монети, в мене їх, на жаль, вже немає. Але радий за тих, хто досі холдить, ціна продовжує рости. Тому, знову ж таки, можна забрати чергові дивіденди для холдерів. Відправляємо все це в пул і кожного дня нам будуть капати певні відсотки, які ми можемо або повторно відправляти в той же пул еф еф, або ж продавати і фіксувати прибуток. За перший день вийшла доволі приємна цифра, тому хто має вільну ліквідність, обов'язково приймайте участь. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Намагався розповісти про найважливіші моменти в рамках сейлів. Взагалі, очікую, що осінь буде дуже гарячою на події. Звісно, буду стежити за усіма і про найкращі можливості для заробітку повідомлятиму в своїх Telegram та YouTube каналі. Дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті DохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.